Так, друзі, буде зараз невеличка розпаковка. Як і казав вам у минулому відео, що на почту приїхала мені посівна соя на демоділянку. Соя Pioneer, П щось там нуль, коротше, точно не знаю, пізніше скине мені назву повну. І, можливо, тоді в описі відео вставлю, як вона називається точніше. Дану сою висівали в минулому році на тридцяте міжряддя, то казали, що кущиться вона прям як дерево. Дуже для неї аж мала тридцяте міжряддя, треба на більш ширше. На цьому році будуть сіяти на сімдесяте. Ну, як у мене немає сівалки точного висіву, то буду сіяти СЗшкою, більш за все, що на сорок п'яте міжряддя буду два сошники глушити. І буде на сорок п'ятому. Там у мене півтора гектари буде демоділянка. Зараз подивимося, яка тут соя, бо, чесно, ще й не бачив, що тут за посівний матеріал. Тут в загальному сто двадцять кілограм. Три мішки. Так, а ну зараз витягну мішок. Три мішки по сорок кілограм. Зараз подивимося, яка в цьому році в людей соя, бо у нас така прям невеличка. Крупної в цьому році не було. Так, щось не виходить. Однією рукою незручно, зараз, мабуть, розкрию мішок і потім покажу. Так, така сойка. Ну, теж не крупна. Вона, мабуть, у цьому році у всіх така. Дивлюся, є така із п'ятенцями. Схожа вона мені на видна ебіта, що було в минулому році. Ну нічого, будемо пробувати. З однієї сторони це і хорошо, що вона не крупна. Буде її по кілограмах менше висіватися на гектар. Ну, а так, в принципі, нічого. Половинки небагато, койде проскакує. Є тут якийсь невеличкий відсоток битої. Ну, в принципі, нормально, нормально, доволі таке непогано. Будемо пробувати. Я думаю, що я її на наступному тижні, там якраз потепліє, недовго вискочу і вкину. Вона, по-моєму, середня пізня дужче, так що буду її вкидати раніше. Ось якийсь ще камінчик бонусом.
Так що, друзі, така соя. Прислав мені підписник, щоб я спробував. В общем, будемо пробувати, показувати і дивитися, як вона себе зарекомендує в цьому році. Так, зараз буду мити дракона. Треба трошки поприбирати всередині, повитирати пиляку. Дивіться, як я трошки відреставрував мопедик свій. Це поки був час, заходився, перефарбував його, полірнув фару, поклеїв наклейки, дзеркало поставив. Ну, коротше, трошки довів його до ладу. Такий мопедик тепер. Бо був він трошки побитий, заказав беушну цю пластмасину, та що під сідушкою. Ну, вона була трошки не в колір, поцарапана, і заразом заходився, перефарбував повністю білим. Так що тепер хоч трошки став акуратніший, бо вже був він дуже такий поцарапаний, підчуханий. Ну тепер акуратніший трошки. Дзеркало, що червоні, забрали по акційній ціні за сто гривень пара, нові, останні. Вже його вимив, зараз зажену в гараж і буду приступати до миття трактора. Так що, друзі, накидайте лайкусів одному драконові і іншому. Так, ну в принципі, що, помив, марафет трошки навів, тепер чистенький. А саме головне, що всередині порядок. Коврик я вже не пам'ятаю, коли він такий червоний був.
Коротше, повитирав пильоку. Вже трактор готовий до польових робіт. В принципі, що, підкрасив трошки вихлопну очередний раз, бо вигоріла. Оце, звичайно, ця огнеупорна краска. Її вистачає до першого дощу. Тільки десь дощ попадає сюди і моментально вона ржавіє і, коротше, не годиться. Отам один раз я купляв якусь краску, не пам'ятаю, як вона точно називається, ото була одна непогана краска, що для вихлопної була така більш-менш трималася. Ну, ото я раз покрасив чи один балончик, то видержав він, по-моєму, все літо, ну, місяців три точно. А ця я ж тільки один дощ перейшов і вона зразу облізла. Може, хто знає, яку фарбу порекомендуйте, напишіть в коментарях. Ну, я думаю, що вона все одно, яка б вона не була, вона з часом вигоре, але е, дивлячись, наскільки її буде вистачати. Зараз будемо чіпляти завантажувач сівалок і борт на зіло від компанії Галтех. Але перед цим треба почепити кун теж від компанії Галтех. Так що зараз вигонимо зіло, заїжджаю, чіпляю кун і будемо чіпляти борт. Там його ще потрібно покрасити. Зараз подивимося те, що ми доварювали трошки в висоту. Подивимося, що там у нас по фарбі, чи залишилась у нас така фарба. Ну, в общем, в ідеалі б його треба покрасити. Зілок намитий, наглажений. А газончик оце в пильоці в ангарі стоїть. Треба буде ось і газона завести. Трошки його довести до ума, помити, поприбирати, бо це цілу зиму в ангарі простояв, це там пильока такої. Так. Заїжджаємо в ангар. Ага. Просто так і не заїдеш, там ще противовес зразу стоїть. Треба противовес зразу почепити. Підчіпляємо кун. В принципі, підчіплятися дві секунди, відчіплятися довше. Зараз знімемо ковш, почепимо крючок для бігбегів. І будемо чіпляти. Вон, висить борт. Так, чіпляємо тепер борт. Там он зверху крючок приварений.
На бортові, щоб було легше його знімати. Ну, отак вийшло після покраски. Три слої наніс, фарба майже не відрізняється. Там зовсім чуть-чуть світліша на бортові було. Залишилася світло-зелена з трактора з Юмза фарба. І якраз вона плюс-мінус підійшло. Це тепер зовсім друге діло, а то такий ржавий був. Коротше, тут три слої наніс, а з цієї сторони один такий жирненький, воно тут, в принципі, його дуже і не нужне. Ну, бо якраз впритик уже баночку пошти вимив з краскою. Тут то так собі поганенько, ну воно всередині все одно дуже не треба. Не ржавий, то хорошо. Ну, а так, я ж кажу, з цієї сторони отлично. Зараз ставимо протруювач назад і будемо потім встановлювати вже на зіло. Так, ну що, в принципі, все поставили, підключили. Це вже уверх униз піднімає. Шнек круте.
Кузов теж піднімає, ну коротше, порядок. З бортом. Номер телефону залишу під відео в описі, де ми замовляли даний борт і так само і навантажувач. Залишу в описі під відео, треба буде передивитися, чи ніде там не підтікає, де ми з'єднували шланги. В принципі, в цьому році протруйник не задіяний буде, сою травити не будемо. В принципі, у нас всі площі сої по соя по сої, то не будемо протруювати, лишній геморой тільки. Це вже на осінь, на пшеницю, то будемо травити по-любому. В принципі, що по протруювачу? Все просто включається, виключається. Ось витрата рідини регулюється більше-менше і запитується або від дванадцяти вольт, або двісті двадцять, теж зручно. Якщо вдома протруюєте, підключили у розетку і травите. Якщо в полі, на акумулятор клеми накинули і теж протруюєте. Краном відкрили, закрили. Все довольно просто. У нас він поки що буде весною просто як завантажувач сівалок. Будемо завантажувати ним сою. Буде легше наскільки на спину. Так що, друзі, накидайте лайкосиків, будемо завершувати відео. Зараз стяжками постягуємо ті шланги. Ну і в принципі все.